Друзі, дивіться, не можу намилуватися. Ось це краса, це результат минулорічного живцювання туї Смарагд. Ось так це все виглядає. Вже рік пройшов. Зараз ми вам покажемо, які в нас тут корінці. А корінці тут просто вже м дуже гарно розрослися. Ось так, що вже аж в агроволокно залізли. Оце такий у нас пірог. Оце да. Ось так ми його подостаємо. Трохи раніше це треба було зробити, але вже як є. На все часу не вистачає одразу. Ось так, дивіться, які мощні, гарні вже вкорінені саджанці.